Привіт! Спочатку знімаємо два ролики, як уходимо з кадру і як натискаємо на лайк. Далі переходимо у додаток CapCut, натискаємо новий проект, додаємо одне фото і два відео. Зараз покажу які. Фотографія – це скріншот нашої будь-якої публікації з Instagram, де немає лайку. Тепер нам потрібно обрізати фотографію, щоб видалити непотрібне. Пересуваємо скріншот трохи нижче і переходимо до наступного відео. Це наш запис екрану, як ми ставимо вподобайку собі на публікацію. Тут будемо обрізати повністю усе відео, окрім цього серденька. Далі наше основне відео, ми його затискаємо і переносимо на початок доріжки. Трохи наближую, щоб заповнити весь кадр. Шукаємо момент, як виходимо з кадру, і розділяємо його. Переходимо на самий кінець кадру і натискаємо кнопочку зависання, щоб подовжити відео. Переходимо на фрагмент з нашим скріншотом і шукаємо кнопочку накладання. Переносимо цей фрагмент на початок нашої доріжки. Такі самі дії повторюємо з кусочком, де ми натискаємо на лайк. Натискаємо накладання і переносимо цей кусочок під білий фон. Тепер повернемося до нашого скріншоту, шукаємо кнопочку «Шари» російською «Слой» і обираємо цифру 2. Розтягую цей шматочок до кінця відео і прибираю водяний знак CapCut. Повертаюсь до кадру, де ставлю вподобайку, і налаштовую так, щоб пальчик був там, де серденько. Тиснемо кнопочку змішання. Потрібна нам функція називається затемнення. Тепер регулюємо точно, щоб пальчик потрапляв на сердечко. Повертаємо змішання на нормальне. А відео знизу нам потрібно, щоб було другим шаром. Натискаємо на відео з сердечком накладання і переносимо до початку. Зменшуємо сердечко у розмірі і ставимо туди, де приблизно воно має бути. За допомогою функції змішання затемнення ми вистраюємо сердечко так, щоб воно було точно на місці, де знаходиться реальне сердечко. Це відео перетягуємо також на білий фон. І синхронізуємо, як тапаємо пальчиком і з'являється червоне сердечко. Змішання ставимо на нормальне, а у вкладці «Шари» обираємо цифру 2. Натискаємо на відео, де клацаємо пальчиком, і шукаємо кнопочку «Вирізка». Видаляємо фон, і наше відео готове.